Чотири фінансові переваги від того, що ви встаєте до світанку, як мільярдер Apple Тім Кук. Ранній підйом – фінансова стратегія успішних людей чи просто красива метафора? Приказка «Хто рано встає, тому Бог подає» знайома кожному. Але чи справді ранній підйом – це чарівна паличка, здатна відкрити двері до фінансового благополуччя? Ідея про те, що мільярдери, такі як Тім Кук, роблять ранній підйом частиною своєї стратегії успіху, звучить спокусливо. Однак, перш ніж змінювати свої звички, варто розібратися, наскільки це виправдано і як можна використовувати цей підхід на практиці. Я не буду переказувати очевидні речі про продуктивність і самодисципліну. Все це ми знаємо і чули багато разів. Натомість я хочу поділитися своїм досвідом та проаналізувати, як саме може стати ранній підйом інструмент фінансової свободи, а не просто красивою метафорою. Чому рано – це суб'єктивно? Перш ніж говорити про переваги, важливо зрозуміти, що рано – це поняття відносне. Для когось вставати о 5 ранку – це подвиг, а для іншого – цілком нормальний час. Оптимальний час підйому залежить від вашого хронотипу, способу життя та цілей. Важливо знайти свій рано, яке буде комфортним і дозволить вам відчувати себе енергійним. Я сам довгий час був совою, продуктивно працював вечорами і відчував труднощі з раннім підйомом. Але, усвідомивши важливість часу та необхідність структурувати свій день, я поступово почав змінювати свій режим на більш ранній час. Це був непростий процес, який вимагав дисципліни та постійної роботи над собою. І результат того вартий. Я помітив, що у мене з'явилося більше часу для реалізації своїх цілей і планів. Чотири ключові сфери, де ранній підйом може принести фінансову вигоду. Давайте розглянемо чотири області, які були згадані у вихідному матеріалі, і поглибимо їх, додавши особистий досвід і експертні коментарі. 1. Продуктивність і вирішення проблем, фокус, якого не вистачає в суеті дня. Дійсно, ранній ранок – це час, коли світ навколо ще спить. Немає електронної пошти, дзвінків, нарад та інших відволікаючих факторів. Це ідеальний час для роботи над складними завданнями, які вимагають максимальної концентрації. Я використовую цей час для стратегічного планування, аналізу фінансових даних та пошуку нових інвестиційних можливостей. У спокійній обстановці легше побачити загальну картину і приймати зважені рішення. Рада: виділіть конкретний час для роботи над найважливішими завданнями. Це може бути година, дві або навіть більше, залежно від ваших потреб.
Головне дотримуватися цього часу і не відволікатися. 2. Фінансове планування, обдумування та перегляд стратегії. Обдумування фінансових змін в спокійній обстановці – це дійсно потужний інструмент. Замість того, щоб приймати рішення на ходу, під тиском обставин, ви можете спокійно проаналізувати ситуацію і вибрати оптимальний варіант. Я рекомендую використовувати цей час для перегляду бюджету, оцініть свої витрати, визначте непотрібні витрати та знайдіть способи заощадити. Аналізу інвестицій, перевірте, як працюють ваші інвестиції, і внесіть необхідні корективи. Планування майбутнього, подумайте про свої фінансові цілі та розробіть план їх досягнення. 3. Побічні проекти та додатковий дохід, перетворення хобі на джерело доходу. Ідея побічних проєктів звучить привабливо, але вимагає серйозного підходу. Не варто думати, що це спосіб швидко розбагатіти. Швидше, це можливість диверсифікувати свої джерела доходу та підвищити свою фінансову стійкість. Я сам активно займаюся фрілансом, використовуючи ранній ранок для виконання замовлень і пошуку нових клієнтів. Це дозволяє мені заробляти додаткові гроші, не жертвуючи своєю основною роботою. Важливо, виберіть те, що вам дійсно подобається робити. Якщо ви будете займатися тим, що вам не цікаво, ви швидко втратите мотивацію. 4. Економія та оптимізація витрат – маленькі кроки до великих результатів. Економія на дрібницях може призвести до значних результатів у довгостроковій перспективі. Як вірно помічено в вихідному матеріалі, приготування кави вдома замість покупки в кафе, тренування вдома замість абонемента в спортзал – це лише деякі приклади того, як можна заощадити гроші. Але економія – це не тільки про гроші. Це ще й про оптимізацію свого часу і ресурсів. Наприклад, замість того, щоб витрачати час на дорогу в спортзал, ви можете займатися вдома, звільняючи час для інших важливих справ. Рекомендація: ведіть облік своїх витрат і аналізуйте їх. Це допоможе вам виявити непотрібні витрати і знайти способи заощадити гроші. Ранній підйом – інструмент чи ілюзія? На закінчення хочу сказати, що ранній підйом – це не чарівна паличка, яка автоматично принесе вам фінансове благополуччя. Це всього лише інструмент, який може допомогти вам досягти своїх цілей, якщо використовувати його правильно. Важливо розуміти, що ранній підйом – це не самоціль. Головне – це результат, якого ви хочете досягти. Якщо ви хочете бути більш продуктивними, заробляти більше грошей, економити на витратах або просто покращити якість свого життя, то ранній підйом може стати чудовим помічником. Але пам'ятайте, що не всім підходить цей підхід.
Якщо ви відчуваєте себе втомленим і розбитим після раннього підйому, то, можливо, вам варто переглянути свої звички і знайти більш підходящий для вас режим. Зрештою, успіх залежить не від того, в який час ви встаєте, а від того, як ви використовуєте свій час та енергію. Ранній підйом – це не про те, щоб вставати раніше всіх, а про те, щоб використовувати свій час максимально ефективно.